На сьогоднішній день у нас є критична ситуація з другою позитивною групою, а також з усіма групами з резус-негативним фактором. Хочу сказати, що наближаються свята і, можливо, в нас є таке бажання заготовити більшу кількість крові різних груп з резусами, щоб ми мали в банку своєму запас на випадок якихось критичних ситуацій. І так само хочу сказати, що ми кожного місяця робимо передачу на схід України в прифронтові госпіталі для забезпечення їх кров'ю при ну, різноманітних пораненнях. Якщо взяти десь трошечки, ми бачимо, що донори активізуються, є, тернополяни дуже активні, вони приходять здавати, але ми хотіли би все ж таки закликати більше, щоб допомогти нам заготовити резерв груп крові. Напередодні здачі підготовитися, що мається на увазі, це є обмеження жирної, копченої їжі, більше вживати рідини, хороший сон. І наступного дня приходять до нас, здають. З собою потрібно взяти паспорт або будь-який посвідчуючий документ. Це можуть бути донори від вісімнадцяти років до шістдесяти п'яти. Попередньо кожна людина, яка бажає бути донором, вона проходить огляд лікаря-терапевта. І після цього вже визначається, чи людина може бути допущена до здачі крові, чи, можливо, є якісь протипокази, і або ми не допускаємо до здачі крові, або, можливо, відстрочуємо в часі до якогось там періоду, коли можна буде здати кров.